Добрий день! Минулу нашу зустріч ми присвятили питанням реформи освіти. Ми поговорили з вами про автономію школи, про компетентність і компетентнісний підхід, про нову структуру школи, про мотивованого вчителя. Ми могли б говорити і далі, але не будемо переобтяжувати нашу розмову зайвою педагогічною термінологією і зайвими фактами. Сьогодні мені б хотілося, щоб ми разом з вами дали відповідь на одне запитання. Чому саме такий шлях реалізації реформи обрав український законодавець? Чому саме такі кроки ми здійснюємо? Чому саме так ми здійснюємо реформи в такому темпі? Але на початку мені б хотілося сказати про те, що освіта сучасна тримається на трьох китах. Пам'ятайте уявлення стародавніх людей про світобудову. Вони говорили, що наша земля тримається на трьох слонах, три слона стоять на трьох черепахах, на трьох китах, а які плавають в всесвітньому океані. Отже, про три кити сучасної освіти. Перша – свобода, друга – індивідуальність, третя – різноманітність. Свобода. Свобода мого вибору закладу освіти. Свобода в формах і методах навчання. Свобода, яка реалізується в тому числі через автономію школи. Це академічна або вчительська педагогічна автономія. Це управлінська або організаційна автономія, кадрова, фінансова автономія. Індивідуальність. Ми хотіли б відійти від масового виробництва. Ідея масового виробництва мала своє найбільше вираження в ХХ столітті. Найбільшим символом масового виробництва є конвеєр і, відповідна спеціалізація кожного працівника, вузька спеціалізація. Так само і наші школи. Вони багато в чому нагадували фабрику або завод, де по дзвінку ми заходимо в клас, виходимо з нього, ми відсортовані в цьому виробництві, на цьому конвеєрі по віковим ознакам. Ми вчимося певну кількість класів, наш день унормовано, наш урок 45 хвилин, а чому саме так, а чому не менше, не більше, тощо, тощо, тощо. А сьогодні масове виробництво добігає кінця. І сьогодні нова тенденція в розвитку, щоб ми враховували індивідуальні потреби, індивідуальні запити, в тому числі запити нашого учня, щоб враховувалася його спрямованість, зацікавленість, природні задатки, тощо, тощо, тощо. Різноманітність.
Якщо є багатоманітність потреб, інтересів, то чому школа повинна бути в одній формі? Вона повинна бути різною, вона повинна враховувати різну зацікавленість або дітей, або батьків. І повинна надавати можливість для наших дітей по-різному вчитися. Ну, от, скажімо, мої знайомі в Канаді, сьогодні їхня дитина пішла до школи, і вони кажуть, що на цьому тижні дітей будуть розсортовувати заново, по-іншому. Виявляєте, кожного року в початковій школі Канади кожного року діти отримують в класі нового вчителя, бо вчитель спеціалізується або на першому класі, або на другому, на третьому, четвертому класі. Далі дітей постійно сортують між собою. Там немає сталих класів, які від 1 до 11 чи 12 класу є незмінними. Але в цьому є певна ідея. Чому? Бо діти звикають комунікувати з різними людьми, з різними однолітками. Вони звикають вміти вітатися, вміти знаходити спільну мову, вирішувати проблеми, які виникають в тій чи іншій спільноті, тощо, тощо. Тож наша школа повинна бути різною. Повертаємося до тенденцій, трендів розвитку освіти в масштабах всього світу. Перший тренд. Ви про нього знаєте і чули багато разів. Це навчання впродовж життя. Якщо раніше ми вважали, що дитина закінчила 10 класів в школі, і з цим багажем вона може вступити в будь-який заклад вищої освіти, то ми відповідно намагалися всунути, вмістити в зміст програми якомога більше предметів, якомога більше тем, потрібні, вони не потрібні, а там в житті знадобиться. Ви ще не знаєте, що вам там знадобиться. Якщо сьогодні ми говоримо, що людина буде навчатися впродовж всього життя, то навіщо нам ця максимальна концентрація в ці шкільні роки? Те, що потрібно, глибоко спеціалізована дитина вивчить тоді, коли стикнеться з потребою займати ту чи іншу посаду. До речі, десь років 5-6 тому американські соціологи провели дослідження і з'ясували, що випускник університету до своїх 42 років, а це 20 років життя, 5 разів змінить фах. Не роботу, а фах 5 разів за 20 років. Таким чином виникає питання, чому ми повинні навчати в школі, а потім в університеті, щоб це дозволило нашому учню-студенту в подальшому за 20 років 5 разів змінити фах.
Значить, він повинен навчатися в подальшому. Значить, ми повинні змінити зміст, форми, методи навчання, в тому числі в школі, в тому числі в закладі вищої освіти, тощо, тощо, тощо. Це потребує змін. Далі, коли ми говоримо про навчання впродовж життя, ми говоримо в тому числі про інноваційні програми, які ми можемо застосовувати. Чому іноземну мову в університеті ми повинні вивчати 5 років? Чому такий, вибачте, розбіг в часі? У нас що, багато часу? Ми повинні вміти, знати, мати ті методики, які дозволяють нам, експрес-методики, які дозволяють нам швидко вивчити мову для розмови, мову для перекладу, мову для професійного життя і спілкування, тощо, тощо, тощо. А для цього потрібні інноваційні підходи, інноваційні програми в тому числі. Тож, ми говоримо про безперервний професійний та, увага, особистісний розвиток людини. Нам мало тільки професійно розвивати людину, нам потрібно її особистісно розвивати, для того, щоб вона зростала в ускладненому середовищі, в ускладненому житті. Вона повинна вдосконалюватися і бути кращою як особистість. Тому безперервне професійне та особистісне навчання як реалізація тренду навчання впродовж життя. Наступний тренд – персоналізація навчання. Ми вже трохи почали говорити про це, коли говорили про те, що є учень, який має різні здібності, який має різні способи навчання. Наприклад, хтось аудіал, хтось візуал, хтось краще на слух сприймає, хтось механічну пам'ять краще має. Тому ми повинні враховувати ці особливості. До речі, ви знаєте, є у нас в Україні так само рухи в цьому напрямі, є в місті Южному школа, авторська школа Миколи Гузика. Так от виявляється, на кожний урок, на який би не прийшли діти учні, у них є 12 видів завдань, які вони можуть обрати самостійно в відповідності до 12 психотипів особистості. Я в майбутньому можу бути військовим льотчиком, я можу бути інженером, я можу бути художником, педагогом, лікарем. Чому я повинен навчатися однаково разом з іншими? У мене є свій шлях в цьому житті. Допоможіть мені його вибудувати. І от персоналізоване навчання як тренд враховує цю можливість. То у Миколи Гузика в школі в місті Южному ця ідея реалізована ось в такий спосіб. Але це не значить, що він єдино правильний. В школах можуть бути реалізовуватися різні підходи, різні способи, різна спеціалізація шкіл, яка так само працює на реалізацію цього тренду.
До речі, і ідея інтеграції, яка є одним з наріжним каменем реформи освіти в Україні, вона так само враховує цю персоналізоване навчання. З'явилося у нас так зване STEM, а потім STEAM навчання, англійська абревіатура S – Science, Technologies, Engineering, Arts, Mathematics. Ви подивіться, які різні предмети поєднані, да? Інтегровані. Математика, мистецтво, наука, технології, інженіринг. Бачите, начебто несумісні речі, але тим менше вони поєднуються. І знаєте, сьогодні в університетах Західної Європи набуває популярність освітні програми, які будуються на так званих вільних мистецтвах. Це той набір предметів, які вивчали в середньовічних університетах. А там говорили про риторику, про філософію, про і різні інші набір предметів, і вони зараз виявляються затребувані, тому що вони закладають основу в розвитку, в особистісному розвитку людини. Наступний тренд – це розвиток так званих soft skills або м'яких skills, м'яких навичок. На противагу hard skills, важким, тяжким навичкам. Hard skills – це ті професійні знання, вміння, навички, які в подальшому використовуються нами у професійній роботі. То виявляється, сьогодні в провідних країнах Заходу десь 20-30% вимога, щоб випускник мав блискуче знання hard skills. А все інше – це знання soft, м'яких навичок. Які це навички? Критичне мислення. До речі, колеги, мені здається, що оце словосполучення критичне мислення – це як мокре озеро. Це як тавтологія така. Дивіться, мислення, воно і є вже творчим. Воно вже є критичним. Можемо говорити про творче мислення, але кожне мислення, воно так само є творче мислення. Але тим не менше, це одний з soft skills. Критичне мислення, креативність, здатність вирішувати проблеми, емоційний інтелект, вирішення проблем, тощо, тощо, тощо. Я б сюди ще додав такі наскрізні вміння, як ініціативність, як творчість, вміння керувати, конструктивно керувати своїми емоціями, що так само потрібно для нашого випускника.
Ще один тренд – це технологізація освіти. Ми бачимо інформатизацію, яка є проявом цього тренду. Да? І взагалі індивідуалізація освітнього процесу, вона будується в тому числі на можливостях технологізації, на можливостях інформатизації. Саме це дозволяє нам в великому об'ємі надати додатковий масив знань учню, студенту для того, щоб він ними оволодів. Він так само, цей тренд допомагає враховувати різні методи і темпи засвоєння учнем матеріалу навчання. Ми можемо говорити сьогодні про використання таких технологій, як блокчейн, штучний інтелект. Сьогодні ми бачимо дуже популярний для використання і нашими учнями, і студентами, в тому числі і викладачами, в тому числі в своїй діяльності, 3D-технології тощо, тощо, тощо. Ще один тренд, який ми не розвиваємо в достатній мірі в Україні, це державно-приватне партнерство. Можливо, ми колись поговоримо про те, що той напрям розвитку освіти, який будувався на соціалістичній комуністичній ідеології, він призводив до того, що школа наша вся була державною формою власності. А відповідно ця освіта є дуже дорогою, неповороткою, тощо, тощо, тощо. Тому сьогодні в світі практикується державно-приватне партнерство, і в тому числі в Україні це проявляється теж через різні способи. Скажімо, ті ж самі фонди, які існують в школах. Хтось їх критикує, хтось вважає необхідних, неважливо, але це є вже прояв державно-приватного партнерства. Або в законі про освіту, в законі про повну загальну середню освіту вказаний такий тип школи, як корпоративний заклад освіти. Це і є поєднання приватного і державного інтересу, співпраці. І у нас, на жаль, в Україні він слабко реалізовується, слабко проявляється. І в цьому є, ну, такий, знаєте, можливість для подальшого руху розвитку реформи освіти в Україні. Ще один тренд, який сьогодні проявляється в освіті, це застосування лідерства. Ми колись з вами поговоримо про лідерство, що це таке, які його характеристики, як зрозуміти лідерство. Бо, на жаль, знаєте, це дуже популярне слово, але дуже мало людей, які однаково трактують ці поняття. Існує понад 3,5 тисяч визначень, що таке розуміння, теорії, що таке лідерство. Тому насправді це таке складне, неоднозначне явище, але в даному випадку цей тренд використання, застосування лідерства в освіті говорить про що? Про проактивність, про співпрацю, про візію, думання про майбутнє, говорить про цінності, які об'єднують нас в рамках, про командну взаємодію, самоорганізацію, тощо, тощо, тощо. Те, що у нас ще в такому початковому, зародковому стані і в подальшому буде реалізовуватися. Отже, колеги, давайте підсумовуємо нашу розмову і скажемо, а що ж потрібно для школи в Україні? Що потрібно врахувати з цих трендів для розвитку освіти в Україні? А тепер давайте дамо відповідь на запитання, а що нам з цих трендів треба врахувати під час реформи освіти? Ну, щось ми вже врахували. Ми говорили про автономію, про компетентнісний підхід, про мотивованість, про розвиток м'яких навичок, тощо, тощо, тощо. Персоналізоване навчання. Да? Але ми хочемо, щоб школа вчила, як думати, а не що думати. Ми хочемо, щоб школа розвивала парадигми мислення у учнів. І саме це складає в тому числі одну з складових компетентності нашого учня. Ми хочемо, щоб школа надавала нашим учням рівні можливості, а не практикувала так звану рівність. Ми хочемо, щоб школа мотивувала нашого учня до навчання впродовж життя, а не навчала на все життя наперед чомусь, що вона, школа, чи вони вчителі, чи вони освітяни, вважають за потрібно, що учню знадобиться через 20-30 років. Ми хочемо, щоб школа вітала різноманітність. Ми не повинні бути однаковими. Учні не повинні бути однаковими, вчителі не повинні бути однаковими, школи не повинні бути однаковими, різними, різноманітність. Ми хочемо, щоб школа вчила бути не таким, як інші, щоб вона проявляла особистість, щоб вона розкривала особистість, надавала можливість якомога кращої самореалізації для учня. Ми хочемо, щоб школа навчала партнерським зв'язкам, навчала взаємодії між учнями, між учнями-вчителями, між вчителями-батьками. Хочемо, щоб школа сприяла становленню інформаційної культури особистості. І найголовніше, ми хочемо, щоб наша школа показувала горизонт ще не засвоєних знань, щоб показувала ті вектори руху, куди може рухатися питливий розум нашого учня. Я вам дякую за цю розмову. Далі буде.